Плетуть маскувальні сітки, шиють подушки та ковдри, в'яжуть теплі носки. У Могилів-Подільському волонтерському центрі кипить робота. Від захисників сьогодні багато замовлень, тож завдання – оперативно виконати усі потреби військовиків. На допомогу людям старшого та похилого віку прийшли студенти технолого-економічного коледжу. Керівниця центру Людмила Михайляк каже, що нашу молодь ініціювати не треба. У багатьох з них на передовій рідні, тому працюють з добром у серці.
Ми їх навчили, вони дуже хороші, хороші, здібні дівчата, дуже добросовісно виконують свої обов'язки. Я кажу, ви робіть вишивки нашим хлопцям, щоб вони так в'язали, не наче з узором, з вишивкою, з любов'ю в'яжіть, щоб їм там вони відчули наше тепло, нашу підтримку, наше все, що, що ми стараємося для них.
На дерев'яному каркасі висить сітка, яку плете група дівчат. Хлопці рвуть тканину на шматки і сортують її. Студентки Яна Вітюк, Діана Бучинська та Дар'я Красній кажуть, що плести сітки стимулює віра у перемогу.
Ми прийшли сюди, щоб допомогти нашим захисникам, нашим воїнам, тому що ну, ми хочемо, щоб швидше закінчилася війна і все в нашій країні було добре.
Не хочемо війни, щоб в країні було все добре, щоб був мир. Хочемо допомогти чоловікам, жінкам, які воюють, щоб їм було трішки легше, щоб все було добре.
Ми прийшли з нашою групою вже не в перший раз для того, щоб допомогти плести сітки для наших захисників, для їхньої безпеки. Ну, вирішили допомогти. Ну, я вважаю, що люди не мають бути байдужими, не тільки студенти, і дорослі мають приходити і допомагати, тому що це наш обов'язок.
На вході у волонтерський центр кущі хризантем, які може придбати кожен охочий. Квіти подарувала жителька Шаргородської громади Людмила Чорна. Сказала, це мій внесок у загальну скарбничку. Кошти від їх продажу йдуть на основи для сіток. Аби воїнам було тепло та затишно, кравчині пані Юлія з донькою Наталею шиють подушки та ковдри. За підтримки Могилів-Подільської міської ради волонтери привезли потрібні матеріали з Вінницької фабрики – синтепон, відрізки пальтової та іншої цупкої тканини. Три партії подушок і ковдр вже передали на передову.
Наші волонтери, крім того, що вони у місті працюють кожного дня тут у волонтерському центрі, в'яжуть сітки, вони ще вдома в'яжуть носочки. Носочки дуже потрібні нашим військовим. Оце носочки для поранених. Сьогодні до нас завітали наші воїни, яким ми приготували оце все, що ми тут нашили, одіяла, подушки. І сьогодні вони нам не тільки ми їм допомагаємо, а вони і нам допомагають. Тому що кожного разу ми звертаємося, у нас транспорту немає свого. Я дуже вдячна ще, крім цього, міській раді, Я дуже вдячна Петру Григоровичу Кубалю. Він наш голова ветеранської організації. У нас в основному працюють ветерани.
Двері волонтерського центру, що знаходиться у колишньому будинку культури, відкриті щодня. Волонтери раді кожному та кожній за активну участь. Приходьте, в'яжіть сітки, допомагайте чим можете. Тут цінують будь-яку поміч, бо захисники на передовій стоять за кожного з нас.